Всім привіт, мене звати Яна, я вас вітаю на своєму книжковому каналі. Сьогодні по плану я розповім, чи виконала я свої літні плани, а також що я запланувала собі на осінь з книжок і не лише. А також поділюся своїм розбитим серцем, розбитою електронною книжкою. Про це все буде зараз у відео, але виглядати я буду трішки по-інакшому і трішки в інакшій локації, тому що цю хвилину я дознімаю в окремий день, бо побачила, <laughs> що перша хвилина мого відео має обрізану частину голови. Так, таке трапляється, і не мала я часу вже перезнімати повністю відео, тому вирішила ось дозняти цю хвилинку. Я думаю, що е, так, напевно, буде навіть цікавіше. Отож, влітом я прочитала сімнадцять книг. Загалом своїм читанням я задоволена, мені здається, це така плюс-мінус середня кількість. Багато книг були цікавими. І ось зараз ми перемістимось у вчорашній вечір, де я по місяцях буду з вами обговорювати книги, що я виконала, що не виконала, чим задоволена, ну і таке інше. Тому давайте вже ж розпочинаємо. Отож, за червень в мене були книги «Місто» Валер'яна Підмогильного, Алі та Ніно Курбан Саїд, Знову і знову Бен Елтон, Іди вартового постав Гарпер Лі, Перше слідство імператриці Наталко Сніданко. Мушу сказати, що цей місяць був таки вдалий, і я з цього списку можу виділити чотири книги з п'яти. Це «Місто» Валер'яна Підмогильного, Алі та Ніно Курбан Саїд, Знову і знову Бен Елтон, Іди вартового постав Гарпер Лі. Якщо говорити про такий захоплюючий сюжет, то це, звісно ж, перемагає знову і знову Бена Елтона, а якщо про якусь таку глибину і душевність, то це, звісно ж, Алі та Ніно Курбан Саїд. У липні в мене було, були наступні книги. Моя бабуся просить їй вибачити, Джейн Ейр Шарлотта Бронте, Квідич Джоан Роулінг, Ті, що не чекають з війни Марина Маркс, Двір шипів і троянд Маас, Моцарт два нуль Дорж Бату, Усе буде Париж Анна Бугаєва, Марія Примаченко, Марія Рубан, Дорж Бату Коко два нуль, Суворі чоловіки Елізабет Гілберт, Макова війна Ребекки Кван. Також досить вдалий місяць, і тут, звісно ж, я можу виділити Макову війну Ребекки Кван, Моцарта два нуль Доржа Бату і, і, і Джейн Ейр Шарлотти Бронте, звісно. І також тут є дві книги, які, напевно, будуть в підбірці найгіршого прочитаного за рік, ну не напевно, а точно. Це «Суворі чоловіки» Елізабет Гілберт, тому що, ну, мені здається, це об'єктивно не особливо хороша книга. І моя бабуся просить їй вибачення Фредріка Бакмана. Отут же ж випадок суб'єктивної поганої книги. Ось, якось так. І в серпні була «Республіка дракона» Ребекки Кван, «Двір мороку і гніву» Сари Джей Маас, «Never Stop» Марії Карачиної, «Мені три роки» Наталя Асєєва, «Дівчина з ведмедиком» та «Доктор Серафікус» В. Домонтовича, «Єгипет Харам Халяль» Пьотр Ібрагім Кальвас та «Пригоди на острові Клаварин» Ірен Роздобудько.
Цей місяць <laughs> був для мене, знаєте, з якоїсь сторони важкий, тому що він мене трішки увігнав в нечитун. Тут я, звісно ж, можу виділити Республіку Дракона Ребекки Кван та доктора Серафікоса Веду Монтовича. А, ну і, звісно ж, Єгипет Харам Халяль Петра Ібрагіма Кальваса, тому що це такий шокуючий репортаж, який просто відкриває очі на життя сучасного Єгипту. Ось таким було моє читацьке літо. І якщо ви дивилися з моїх планів, які я собі ставила, тому що я загалом не ставлю щось дуже сильно конкретно, це скоріше якісь такі розмиті і плюс невелика кількість книжок, які б я хотіла прочитати впродовж літа. Так ось, з тих планів я десь тут залишу всі книги із помітками, які мені вдалося. Я не прочитала дві книги і, власне, тут ми так повертаємо мої осінні плани. Цих дві книги я і переношу у свою осінь. Це «Тенета війни» Павла Дерев'янка. Насправді дуже хотіла, чомусь відклала на останній місяць і ось так і не встигла, бо все ж таки це така досить об'ємна книга. А також Елізабет Гілберт «Природа її всіх речей». Маю, якщо чесно, сподівання на цю книгу, але після такого розчарування суворими чоловіками не особливо мені хочеться її читати, проте приваблива обкладинка і все-таки дуже багато схвальних відгуків. Ну, маю, маю надію, що вона мені сподобається. Ось, власне, це переноситься в мою осінь. І також я тут назбирала кілька книг, які б хотіла прочитати. Якщо чесно, не впевнена, що все мені вдасться, тому що я взагалі хотіла робити осінь а, такою повністю містичною. Проте, якщо ви є моїм другом на Goodreads, а, то ви могли вже помітити, що у вересні я читаю не особливо містичні книги, можна сказати, абсолютно навпаки. І ще я читаю їх не особливо швидко, тому що початок місяця в мене якийсь такий був взагалі не до читання, а зараз те, що я обрала, воно таке більш повільне, меланхолійне. Ну, про це все ви вже знаєте, відповідно, в майбутньому, в прочитаному за вересень. Отож, я обов'язково прочитаю, можливо, навіть ще цього місяця, Локвуд і Ко, четверту частину «Тінь, що крадеться». Новинка, ось така красивезна. Замовила, тільки вона вийшла швидесенько, щоб оця краса була в мене. І сподіваюся, баба Галамага не забереться з п'ятою частиною, яка завершить оцей весь цикл. Добрі притвісники Террі Пратчетта та Ніла Геймана. сто відсотків знаю, що це буде якась така класна, весела книга і, знову ж таки, містична тематика, хотіла би прочитати цієї осені. Далі «Мандрівник замок Хаула». Більш дитяча, звісно ж, книга. Я думаю, що багато хто з вас бачив мультфільм Міядзакі. Я впевнена, що він вас вразив, як і мене колись. І ось я би хотіла познайомитися за цією книгою і впевнена, що я проведу з нею класний час. Це видавництво Старого Лева, дві тисячі двадцять перший рік. Знову ж таки, дуже-дуже красиве видання. Я якось так виділила попередні книги, це ка ем Books, а це Абаба Галамага. Тут <laughs> Елізабет Гілберт також видавництво Старого Лева, а це вже ж Дім Химер. Я постійно забуваю казати видавництво. Вже не буду навіть говорити про перекладачів, ілюстраторів. Це я також вкрай рідко згадую, хоча, напевно, це не є дуже правильно. Ось ще одна книга, з якою б хотіла познайомитися, це почати першу книгу з трилогії Бартімеус, і це Амулет Самарканда Джона Страуда. Це також має бути якась така е, містична, легка історія, дитяче підліткове фентезі. Е, тут, наскільки пам'ятаю, події також мають відбуватися в Лондоні, але вже е, з демонами, джинами, ну, щось таке. Я впевнена, що це буде прекрасно, тому що е, Джонатан Страуд, який написав Локвуда, просто не можна написати щось жахливе в цьому, я впевнена. Е, і плюс я знаю, що всі, хто читав Бартімеуса, в захваті, просто люди переважно поділяються на тих, хто більше прихильник Локвуда і Бартімеуса. Не знаю, до яких лав буду я, напевно, швидше до Локвуда, хоча не можна так говорити, бо я ще не почала читати, але просто це перший цикл, з яким я познайомилась в автора, і мені здається, що моє серце вже віддане йому, хоча побачимо. Білий попіл, Іларіон Павлюк. І ось цю книгу я хочу сто відсотків читати цієї осені. І я ще маю план записати з нею влог, тому що впевнена, що е, книга, так, скільки тут сторінок, триста п'ятдесят, тобто не надто багато. Вона буде страшенно захоплива, знаючи те, як пише Іларіон Павлюк, і, можливо, мені вдасться записати е, влог, який в мене виходить там приблизно <laughs> раз на рік. І остання книга, яку я планую розпочати, напевно, першого жовтня, і читати так поступово, по, по одній історії, там, не знаю, в день чи в кілька днів. Це «Казки баби Гавришихи» Олег Гавріш. Отримала подарунок її від подруги зовсім нещодавно, і я страшенно рада цій книзі, бо якщо ви дивилися моє відео з бажаними книгами, вона входила туди. Тут є ілюстрації, видавництво «Час майстрів». Дуже вона гарна. Я не знаю, чи я буду окремо про неї розповідати в прочитаному, чи, можливо, це буде окреме відео, чи, можливо, я зроблю якесь просто тематичне відео про містичну літературу. Ну, буде видно. Тобто, як бачите, в мене ось назбиралась така досить солідна стопочка, аж важко тримати. Ось так. Якщо ж говорити загалом про плани на канал, якщо ви ще не підписані, я страшенно <laughs> рекомендую вам підписатися, тому що на жовтень я придумала дещо цікавеньке, тому не перемикайтеся, незабаром почнеться щось містичне. І також мені б хотілося, щоб впродовж цієї осені в нас ще відбувся якийсь прямий ефір нашого клуба на чотирьох, тому що ми збиралися влітку на Івана Купала і обговорювали, відповідно, книги, пов'язані з українською міфологією, про це свято говорили. А також ми збиралися першого вересня і ми говорили Ну, звісно, про школу. Це був такий веселий, смішний ефір про шкільні історії, і він ще був особливим тим, що спочатку ми були втрьох, я, Оля, Іра. Потім Оля була змушена відлучитися, лишились ми лише з Ірою. Тоді Люба не могла бути на ефірі через свої особисті обставини, але <laughs> у нас там була така ідея, що ми будемо брати якісь класи і обговорити українську літературу, яка обговорюється, згадувати книги. І ми просто з Ірою тонули, ми не пам'ятали жодної книги, і в момент цього ефіру вривається Люба, бо вона вже опинилася вдома, підключилася, щоб послухати нас, і ось <laughs> просто врятувала завершення цього ефіру, так ґрунтовно доповнюючи про кожен твір, який ми далі згадували. Якщо не бачили той чи інший ефір, я постараюсь залишити посилання. В нас ефіри виходять переважно по святах на якомусь з наших каналів. Посилання на дівчат я також обов'язково залишу в коментарях. І наостанок також е, хочу розповісти про свій такий план. Е, Якщо ви пам'ятаєте, можливо, вже підписані, я сподіваюся, у мене є в інстаграмі сторінка Paper Lion. Е, Туди я час від часу вигружаю свої ілюстрації. Е, Спочатку я взагалі думала там лише колажі вантажити. Знаєте, ніколи немає такого, що ти постійно щось одне робиш. Відповідно, далі це вже пішов якийсь там такий в мене <laughs> мікс технік. Ось, і цієї осені я взагалі хочу цю сторінку перетворити на таку собі творчу майстерню. І планую там запуск певної продукції. Тобто я б хотіла цю сторінку все ж таки перетворити на щось таке більше, ніж те, що воно зараз є. І ось маю настрій над цим попрацювати саме осінь. Як ви пам'ятаєте, продуктивний <laughs> настрій в мене з'являється саме в вересні, і він з'явився. Тому обов'язково рекомендую вам підписатися. І я думаю, що те, що я запланувала на цю сторінку, воно буде також перегукуватися і на цьому каналі, бо будуть певні тематичні відео. І вже незабаром я там анонсую одну таку дуже-дуже особливу листівку. Ну, особисто я її, я її, звісно, вже, <laughs> напевно, анонсую і тут, і на особистій сторінці, але ця ідея до мене прийшла спонтанно, і я ось так майже нею пишаюся. <laughs> Буду пишатися повністю, якщо вам також сподобається. Одним словом, незабаром, бо якось так все в мене дуже довго, бо там насправді багато процесів, етапів, але я думаю, що я про це все також розповім в якомусь окремому відео. Отож, буду завершувати. Обов'язково пишіть про ваші осінні плани, не лише книжкові, що ви загалом плануєте, можливо, робоче, можливо, якесь особисте, можливо, переїзд, мандрівка, що завгодно, мені буде цікаво дізнатися. А також от в кінці відео хочу розповісти вам таку сумну новину, яка зі мною трапилася.
В мене зламалася моя електронна книга. Виглядає вона зараз ось тако. Десь я тут залишу фотографію. Що з нею відбулося, невідомо. Швидше за все, на неї або сів мій син, або десь кинув, або навіть став. Ну, тобто я цього не бачила. Просто в один день вона працювала, а в другий день вона стала така. І якщо ви колись взагалі цікавилися електронними книгами, то сам дисплей там є і найдорожчою частиною. Тобто, щоб поремонтувати її, це фактично потрібно <laughs> вкласти майже ту саму суму, що і нова книга. Відповідно, ремонт не буде, буде нова книга. Напевно, би хотіла вже з якусь підсвіткою, бо це в мене ще старенька версія. Але наразі вільних коштів на це немає, тому буду збирати. Тому <laughs> з'являється моя банка Монобанку нова на електронну книгу. Якщо ви давненько мене дивитеся, вам подобається те, що я роблю, і ви б хотіли б мене якось підтримати, моє згорене серце, то ось, будь ласка, можете задонатити мені на банку, і, можливо, вже незабаром в мене з'явиться новенька електронна книга. Ну як новенька, я її планую в будь-якому випадку купувати вже з рук на Оликсі, тому що ціни на електронки, вони такі, ну, <laughs> досить-досить значні. Ось такі справи, а також, звісно ж, нагадую вам про нашу ініціативу «Читаю для зе ес у». Не забувайте донатити чи на нашу ініціативу, чи будь-яку іншу, яку ви довіряєте, тому що дуже важливо підтримувати наших хлопців, які зараз на передовій, роблять просто неймовірні речі, і, думаю, за багато місяців українцям нарешті було приємно почитати ці чудові новини. Тому, як завжди, тримаємося. Слава Україні! До нових зустрічей вже незабаром на цьому каналі. Всім па-па!